В лікарні створений відділ інфекційного контролю. Щомісячно проводиться моніторинг по відділеннях стаціонару з призначення антибіотикотерапії, їх раціонального використання. Всі антибіотики вводяться зараз внутрішньовенно. Внутрішньом'язово або перорально лише тим хворим, які не мають доступу для внутрішньовенного введення антибіотиків. Передбачено перед призначенням антибіотиків цих проводити мікробіологічний моніторинг. З результатами цього ж моніторингу закупляються антибіотики на лікарню. Антибіотики ж діло серйозне, скільки ж ускладнень від них буває. І здебільшого ж це антибіотики широкої спектри дії. Якщо в лікаря є сумнів щодо їх призначення, то він проведе ж обстеження. Антибіотики діють лише на бактерії, на віруси вони не діють. А приймати їх починали при вірусних захворюваннях, довго ж, ну, як самі собі ставили діагноз, або називалася гіпердіагностика. При приймання ж антибіотиків ведуть ж і тоді з бактеріозу. Антибіотики треба приймати лише за призначенням лікаря.